Мінімальна вартість продуктового кошика сьогодні становить близько 430 гривень. Левову частку грошей українцям треба віддати за м'ясо, а це майже 35% від загальної вартості. Кілограм курячого філе у середньому коштує у супермаркетах майже 149 гривень. За свинячу вирізку віддати доведеться близько 270 гривень за кілограм, за курячу тушку – 100. Також велика частина витрат йде на яйця та молочну продукцію. Тож йдемо дізнаватися, скільки сьогодні доведеться заплатити за десяток курячих яєць. Продавці кажуть, ціна трохи знизилась, що абсолютно не характерно для осінньої пори року.
Яйцо у нас идет самое дешевое от 45 гривен, и самое дорогое это идет элитное, считается, 51 гривна. Яйцо подешевело на 3 гривны с прошлой недели. Ну, потому что, наверное, куры стали лучше нестись, поэтому подешевело. Люди берут точно так же хорошо, как и брали раньше. Тобто ценовая политика на продукт и на реализацию его никак не влияет.
Ціни на молоко останні 2 тижні залишаються незмінними. Найдешевше молоко – це у поліетилені 35 гривень, коштують за літр в межах 35 гривень. Найдорожче молоко – 52 гривні за пакуночок, це тетрапак, молоко довгострокового зберігання.
Традиційно восени починає зростати і ціна овочів та фруктів, адже під час холодів їх потрібно зберігати у спеціалізованих сховищах. Це призводить до зростання собівартості виробництва та зменшення пропозиції. Тому що господарства, які не мають таких сховищ, намагаються до початку холодів реалізувати свою продукцію. На прилавках Покровська ціни помітно зросли на свіжі огірки та помідори. З'явилися і зимові фрукти – мандарини, хурма та соковиті гранати. Проте ціни поки що не з приємних.
Помидоры, да, цены поднялись. Помидоры есть по 80, есть по 90, огурцы есть по 90, есть по 75. Потому что сейчас холодно, уже подорожание пошло. Ну, на 5-10 гривен вот так поднимается все. У нас подешевело, ну, лук как было, так и есть. Лук по 20 и по 15, средний и крупный. Капуста 15, картошка по 20, сетками по 15. Фрукты у нас часто сейчас берут у нас хурму, гранаты покупают, мандарины у нас берут. Очень вкусные, сладкие, без косточки. С кислинкой только вот это илса. Он у нас стоит 80, а эти все по 120.
У комітеті з питань аграрної та земельної політики прогнозують, рекордсменом зі зростання цін цього року знову будуть курячі яйця. Традиційно ціна зросте до новорічних свят. Орієнтовно десяток буде коштувати 75 гривень. Ціна на борошно та крупу у жовтні-листопаді залишатиметься сприятливою для українців, особливо на гречку, яка може здешевшати ще на 5-7%.